Вітаю, друзі! Це традиційне відео на моєму каналі. Знаки зодіаку будуть знати свої передбачення на тиждень, підсказки на тиждень з сімнадцятого лютого. Давайте подивимося. З сімнадцятого по яке там у нас? З сімнадцятого по... Дивимося, дивимося. Так, тиждень. Так. З, з шістнадцятого, з шістнадцятого по двадцять третє. З шістнадцятого по двадцять третє. Все вірно. Ну що, готові? Тому що я вже готова. В принципі, можемо починати дивитися наші, наші підсказки. Починаємо ми з Овен. Буду вдячна всім тим, кого не знайдеться час, і ви зможете прописати тайм-коди для кожного знака зодіаку. Поїхали. Овен. Так, тиждень буде вимагати внутрішньої дисципліни, менше імпульсу, більше усвідомлення. Кармічний коридор активує тему відповідальності за несказані слова, те, що не було проявлене. В стосунках важливо навчитися чути, а не доводити свою правоту, а не наполягати, <clears throat> не подавляти. А, фінанси. Тут мені показують, що можливість нового джерела доходу, а, якщо ви зможете відпустити старі страхи. Енергія тіла потребує режиму, сон, вода. А, будуть найближчим часом на цей тиждень союзниками. А головний урок на тижні цьому – це сила не в тиску, а в стабільності. В стабільності внутрішніх відчуттів, своїй проявленості. А, для того, щоб не вибухати зсередини і дозволити розрушитись всьому тому, що має розрушитись, або те, що вже розрушилось, або те, що тільки-тільки починає рушитися. Так. Телець. Телець. <clears throat> Час переглянути власні цінності. Що справді ваше, а що нав'язане. Тиждень принесе е, якусь важливу розмову, яка розставить все по місцях. В грошах шанс на стабілізацію через практичний підхід. Емоційно можливі певні хвилі ностальгії. Це, повірте, це про очищення, це очищення вашого минулого, минулого досвіду, да? <clears throat> В стосунках глибший рівень близькості або чесне завершення чогось, когось. В стосунках навіть з самими собою. Да? Пам'ятаємо про те, що це не лише про стосунки чоловік і жінка, це і стосунки з дітьми, і з цілим світом, і з собою. А, урок на цьому тижні – довіряти процесу, навіть якщо він дуже повільний, навіть якщо вам здається, що нічого не відбувається. Бо насправді вас виводять на нову ясність, нове прояснення, нове відчуття, нові знання. Тому, будь ласка, довіряйте процесам і а, ідіть в свою внутрішню тишу, будьте з собою, адже саме це відкриває вам дорогу в нову власну реальність, да? В нове прекрасне майбутнє. На цьому тижні важлива ваша тиша всередині себе. Близнюки. Так, а, близнюки, значить, що я тут можу сказати? Давайте так. А, інформаційний потік буде підсилюватися, да, тому обирайте, а, що, що ви впускаєте в свою свідомість. Кармічний період підніме тему вибору між двома напрямками в вашому житті. А, далі, можливий несподіваний контакт із минулого, підсвічує мені. Це трошечки може е, внідрити у ваше життя роздрайву, але пам'ятаємо про те, що з цим все нормально. Далі, в роботі шанс проявити талант через публічність, прояву. У вас тут така трансформація глобальна. І берегти нервову систему важливо, да, тому що надважливо на цьому тижні цифровий детокс, він вам допоможе прийти у власну усвідомленість. Урок на цьому тижні: слово має силу творити або руйнувати. І ваш вибір: або ви створюєте, або ви руйнуєте. І себе, і все, що навколо вас. Тому пам'ятайте про це, будь ласка. Раки. Свічка проявленості дуже мало горить, бачите як? Дуже цікаво насправді.
Горлова чакра. Так, рак. Насправді це тиждень якийсь такий більш глибокого емоційного очищення. Родинні питання можуть виходити на перший план. Можливо, важлива новина щодо дому або житла. У фінансах тут важлива обережність і не поспішати із вкладеннями. Будь-що, будь-в що ви будете вкладати свої фінанси, важливо усвідомлювати для того, щоб, для того, щоб це було екологічно і ви змогли отримувати фідбек. Тому що якщо ви будете вкладати туди, де немає життя, да, де воно не буде служити для вас, ну, сорі, тоді і фідбек буде таким самим. А, інтуїція надзвичайно сильна. Слухайте а, уважно себе. А, все, що вам виникають в думках, так? Також сни мені ще тут чомусь підсвічують, що під час снів може бути дуже гарно з вами розмовляти ваша підсвідомість. І урок – це турбота про себе, а не егоїзм. Це як ніби плоди вашої праці над собою. Перестаньте боротися з цим світом, а дозвольте собі просто бути і кайфувати. Леви. Погасло взагалі. Так. Ну, взагалі не хочу говорити. Так. Леви, да? Так.
Так, ще мені. То що ж таке? Накопичилась трошечки у вас тема втоми, я вас розумію. В робочому аспекті, аспекті власної ресурсності, але тут час проявити лідерство без гордині. Важлива перевірка на щирість у близькому вашому колі на цьому тижні. У професійній сфері шанс на визнання, тому дайте собі час відпочити, набратися сили, відновитися і далі в бій. Ну, в бій це я так грубо кажу, а далі в, в стрій, давайте так. Серцева сфера буде відкриватися для глибших почуттів для вас. І урок – це справжня велич у великодушності. Вам потрібно забрати енергії боротьби, енергії чекаю подвоха і енергії контролю. Вам потрібно довіритися собі, вищим силам, процесам, які виникають у вашому житті. Я бачу, що вас готують до якогось конкретного а, такого фінансового прориву. Тому, будь ласка, для того, щоб прийшов фінансовий прорив, вам необхідно внутрішньо попрацювати з власною цілісністю, цінністю і відновити свої ресурси. Це важливо, для того, щоб ресурси приходили ще більше. Так, діви. <clears throat> Період систематизації життя. Кармічний коридор торкнеться теми здоров'я та режиму. А, можливий новий робочий проєкт. А, в стосунках тут чесність без критики важлива. А, тіло буде потребувати очищення і легкості. Урок на цьому тижні – не все можна контролювати і не все треба контролювати, розслабитися. У вас тут більше контроль фінансовий аспект, не, не, нестача відчуття, відчуття нестачі. Але все ж таки ми божественні, ми божественні сутності, і ми або відкриваємо для себе потік енергії, або ми її закриваємо. І коли у нас більше негативної енергії збирається, ми її закриваємо. Коли ми в розслабленні, в довірі, ми її відкриваємо. Візьміть це собі, будь ласка, на замітку. Терези.
А, баланс між хочу і треба стане ключем тижня. Можливо, якась е, зустріч з собою, або зустріч романтична, або відчуття, е, відчуття якогось такого романтич, якоїсь романтичності, давайте так скажу. Е, це як оновлення якихось почуттів. Е, десь був застій, і тут оновиться, да? Фінансово тут шанс, шанс відкривається через певне партнерство, довіритися. А в емоціях важливо прийняти рішення, яке давно вже відкладалося. Це на внутрішньому рівні. А взяти відповідальність за своє життя. Творча енергія буде зростати ще більше. Урок: гармонія починається з чесності з собою. Тут потрібна чесність. І лише чесність спасе вас від емоційних качель, і лише чесність допоможе вам пройти далі. Бачите? Не хочу горіти. Свічка проявленості, капець. Більш ніж певно, що це щось означає, тому що вона в мене завжди горіла. Скорпіони. Так, якщо говорити про скорпіонів, вже відчуття йде а, трансформація внутрішнього світу. О, о, ну да. Зміни, зміни, зміни. Запускаються зміни. Так, глибокі трансформації у внутрішньому світі, можливо, несподівана, відкриється несподівана правда, яка змінить погляд на певну ситуацію. Фінансово тут будете переглядати стратегії і виберете саме ту, в якій ви зможете розвиватися і отримати базу. А в стосунках новий рівень довіри або навіть очищення всяких різних процесів і відновлення. Далі, енергетично тут важливо відпустити всі образи. І урок на цьому тижні – це сила у вашому відродженні. Вам необхідно переглянути вашу поведінку за собою, своєю сім'єю, з людьми, з цим світом. Тому що занадто багато боротьби, занадто багато цього такого достігаторства. Да? Хочеться трошки легкості, хочеться трошки свободи, хочеться трошки життя самого. Значить, буде так. Так, стрільці, стрілець.
Тиждень буде відкривати нові горизонти. Кармічний період підскаже, куди рухатися далі. Важлива подорож або планування можливої поїздки. А в грошах тут обережний такий оптимізм, тобто можна взаємодіяти, але обережно спостерігати, куди ти вкладаєшся. Тому що, знову ж таки, буде фідбек. Тут благословення роду, значить, з фінансами у вас тут все буде в порядку. А, буде підсилюватися ваш духовний пошук, відкриватиметься сердечко, тобто вам максимально потрібно заглянути до себе в серце. Прокидається. Ви прокидаєтеся. І урок на цьому тижні – це свобода, яка буде приходити через власну відповідальність. Власну відповідальність за своє життя, за те все, що ви маєте, за все те, що ви будете створювати і створюєте зараз. Пам'ятайте, що інтуїція вам допоможе в цьому. Інтуїція допоможе вам побачити свою цінність в цьому світі і в тому, що ви створюєте. Да. Козиріг. Угу. Ага, отлично. Так, а що у нас тут Козиріг? Значить так, фокус на кар'єрі, на, на власному статусі і давайте ще скажу так, фокус на репутації. Можливо, визнання або нові обов'язки. В родині потреба в теплі та підтримці вашої, і ви, звичайно, будете отримувати. А, фінансово тут іде стабілізація через стратегічність. У вас повинна бути певна стратегія налаштована на цьому тижні, ви маєте її продумати. А емоційно тут важливо не стримувати свої почуття, які б вони не були. І урок: м'якість не суперечить силі. Тобто перестати е, боротися, перестати е, якось з такої важкості взаємодіяти з цим світом, більш легше дивитися на всі речі і включити енергію м'якості. Коли ти м'яка, це не означає, що ти не сильна, да? Особистість, душа, а навіть навпаки, ці якості будуть підсилювати твою силу.
Водолій. Слухайте, ну у вас тут період нестандартних рішень. Можливо, виникне, виникне якась ідея, яка змінить плани на майбутнє. В стосунках потреба в свободі і потрібно вириватися, відриватися. Фінансово нові формати доходу можуть бути. На цьому тижні можуть вияснятися, так, взаємодії, колаборації, партнерсь-, партнерські стосунки. Да? Енергетично вас, е, вас будуть вести в очищення простору, тут важливо, і очищення внутрішнього а, свого світосприйняття. Урок на цьому тижні – бути собою, навіть якщо це незручно для інших. Ось так. Коротко і ясно. І рибки. Слухайте, ну у вас тут енергія такої інтуїції, інтуїції прям ці, ці, цілий тиждень. Інтуїція буде загострюватися прям до максимуму. Кармічний коридор буде активовувати тему прощення, а, можливо, завершення давнього якогось циклу. В фінансах тут обережність у ваших витратах важлива. Тиждень буде сприяти творчості, а, і плюс я би радила б тут йти в духовність і в молитвах, просьбах, а, з самими собою, зі своєю душею, з вищими силами. А, урок на цьому тижні – довіра до божественного плану. Вона приведе до вас до вашого внутрішнього миру. Це важливо. І чим більше інтуїції, тим більше жіночої енергії відкривається у вас. Реалізація також відкрита, але вона буде трошечки пізніше. Тобто на цьому тижні я поки що бачу внутрішні процеси. От такі у нас сьогодні з вами передбачення. Пишіть коментарі, підписуйтесь, ставте вподобайки цьому відео, якщо приймаєте, і якщо вам відгукується, обов'язково про це скажіть, мені це важливо знати. До нових зустрічей, всіх обіймаю. Всім гарного тижня, тиждень не з легких, насправді наступний період взагалі не з легких, але ви зможете допомогти собі підтримати себе разом з такими практиками, от як я, Ще є дуже класно багато, класних багатих енергопрактиків, які також цього тижня будуть посилено працювати для того, щоб во благо для вас, для того, щоб підтримати. А якщо бажаєте бути в центрі процесів і бажаєте собі максимально допомогти в цих переходах нинішніх, а, таких дуже потужних, запрошую вас в мій телеграм-канал. Він абсолютно безкоштовний. Там я буду надавати різні практики, процеси різні будуть відбуватися. А, тому в описанні під відео я залишаю завжди посилання, переходьте, додавайтеся і а, будемо разом взаємодіяти, працювати. Люблю, цілую, обіймаю. Всім, всім, всім. Па-па!